Друзі, всім привіт! Хочу вам дещо показати. Були недавно в мене майстри і повністю закінчили грубку. Ось вона вже повністю готова в цій кімнаті. Ось ще я захотіла, щоб ось біля грубки на стіні також було облицьовано плиткою, щоб потім не відставали від стіни шпалери. Ось тут же можете бачити, двері стоять. От, недавно їх поставили, ще залишилось полакувати та посклити. І ось можете бачити, вже стіни білі, пошпакльовані. Ось вікно майже готове, підвіконня тут стоїть. Ось. Там на подвір'ї в мене крихітки ходять, ось, <laughs> не всі, правда. От. Трошки тут насмічено, тому що недавно були роботи. Ось на цій стіні також пошпакльовано. Можливо, не ідеально, але ми не профі в цій справі. У нас не такий великий бюджет сім'ї, щоб мати змогу кожного разу на якісь роботи когось наймати. Тому робили це самостійно. Ось, можливо, десь і щось нерівно, то вибачайте. Ось до цієї другої кімнати тут. Тут вже майже також все зроблено, також двері вставляють. Там у гардеробній вже стоїть ліжко. Ну, воно дійсно тут стояло досить довго, тільки в розкладеному вигляді, можна так сказати. От, матрац був окремо. От, конструкція ліжка також була окремо, взяли тут поставили. Ну, цей матрас ми його міняти будемо, тому що він вже дуже старий. Там от зала, там поки що всі інструменти зберігаються, туди до зали ми ще не скоро дійдемо. От, тут також вже є підвіконня. Ось, зверху відкос, здається, правильно назвала, відкос такий, щоб під нього вже потім можна було нормально пошпаклювати. Ось, грубку пробували вже розпалювати навіть. Все нормально, горить. Ну і от якось так.